День. Наша група досліджувала магнітне поле прямого провідника зі струмом. Узагальнений досвід вчених дозволяє нам стверджувати, що матерія існує не лише в формі речовини, а й у формі поля. Розглянемо ще раз дослід видатного данського фізика Ганса Христіана Ерстеда, який фундаментально дослідив єдність електричних і магнітних явищ. Якось, готуючись до лекції про властивості електричного струму, він випадково залишив магнітну стрілку під металевим провідником. Коли пропустив електричний струм, замкнувши коло, то стрілка повернулася і розгля... і розташувалася перпендикулярно до провідника зі струмом. Оскільки інших чинників, які могли б вплинути на магнітну стрілку, не було, Ерстед припустив, що електричний струм має магнітне поле, яке і вплинуло на магнітну стрілку. Ми дотрималися всіх правил безпеки і з проведенням фізичного експерименту і зібрали схему для проведення досліду Ерстеда і пропонуємо його переглянути. Коло роз'єднано, лампочка не горить, вмикаємо у мережу. Лампочка загорілась, стрілочка повернулась.
Що знімаю.